Ой, я проснувся. А що це таке? Що воно тут робить? Ну нічого, у мене є дробовик, і зараз я тебе застрелю, зомбі. Блін, він що, втік на вулицю? Його тут нема. Іду далі перевіряти. Ні, його тут нема. Піду додому. Блін, хочу подихати. Вийду на вулицю. О, ні, якщо так багато, лучше піду позвоню президенту, скажу йому, що твориться. Алло, президенту, на зомбі-апокаліпсис начався. Що? Все превратилося в зомбі? Я що, один виживший лишився? Треба тікати звідси якнайшвидше. О, ні, тут ще один зомбі. Ну нічого. Блін, так хочеться спати, ляжу висплюся. О, ні, тут ще один. Ну нічого, я же прихватив з собою дробовик. Ну все, зомбі, здавайся. Так, я його вбив, піду далі. О, ні, тут ще один. Ну нічого, я втічу від нього. Блін, я забув, що в мене є дробовик. Ну все, зомбі, начувайся. А де він? Я його щось не бачу. А от він де. І з цим зомбі я справився, надо тікати звідси якнайшвидше. А? Що, ще один зомбі? Ну нічого, я ще з цього зомбі вбив. Надо тікати звідси якнайшвидше. А? Що? Цей зомбі з базукою? Ну нічого, я думаю, я його вб'ю. О, ні! Ні, зомбі, тікай від мене. Тікати звідси якнайшвидше. Ні, а це що за зомбі? Ну нічого, він мені не помішає. Тікаємо.